Я тримаюся, мам, я тримаюся. Довіряю лиш власним думкам і ворогам своїм гордо всміхаюся. Так я стомлена, мам, до знемоги я правда вже стомлена. Та чомусь я пишу про все те, що у душах людей гомонить лячним стогоном. Я лікую їх, мам. Я лікую їх так, як умію, вчу їх вірити чарам і снам, а ще вірити в радість і мрію. Ні, мам, ні. Так за себе мені вже не боляче. Мені боляче за тихі дні, за дітей і старих мені боляче. Забинтовуюсь, сльози ховаю, я малюю для них новий світ, світ свободи, світ віри, світ раю, отой світ, де немає в них бід. Мене кличуть зміюкою, грізною. Мають рацію, мам, мають рацію. Я повинна, мам, бути залізною, щоби словом зцілить свою націю.